Мудрик забив за Челсі. Фанати в захваті від гри Михайла. Та скільки хвилин українець чекав на свій дебютний гол? Друзі, вчора відбулась історична подія. Михайло Мудрик відзначився дебютним голом в офіційних матчах за аристократів. Розповідаємо і показуємо найцікавіше. Отже, двадцять друга нуль нуль, понеділок, сьомий тур А П Л. Челсі гостювало у Фулгема. Михайло Мудрик опинився в стартовому складі. Маурісіо Почеттіно, як і в останніх кількох матчах, довірив Мудрику місце в основі. І не прогадав. На вісімнадцятій хвилині гри Мудрик отримав передачу від Лівая Колвіла у штрафному майданчику і з другого дотику відправив м'яч у сітку воріт. Це дебютний гол українця за Челсі. Для цього йому знадобилося двадцять чотири матчі, які було передбачувано. Стабільно грає декілька ігор в старті, є прогрес, є результат. Боже, ми бачимо чудо! Бєсєдін, Мудрик, хто далі? Сидорчук. Мудрику знадобилось тисяча сто сорок п'ять хвилин, аби нарешті забити за Челсі. тисяча сто сорок п'ять хвилин. Багато. Довго, звісно, але нехай. Головне навіть не сам гол, а те, що Мудрик набирає з матчу до матчу. Почеттіно навів порядок в його голові. Помазання. Мудрик сьомий українець, якому вдалося забити у матчі вищого дивізіону чемпіонатів Англії. Шкода, що на то довелось чекати достатньо довго, але історія в тому, що Мудрик нині прибавляє в кожному матчі. Він все більше інтегрується в інтенсивність А П Л, все більше розуміє футбол Почеттіно, все більше і більше розуміє, що таке А П Л і наскільки важливо тут тримати шалений темп. Мудрик в цьому матчі нісся від воріт до воріт, стрибав у підкати перед своєю штрафною, давав інтенсивність. Вони з Енцо Фернандесом і партнерами, до речі, дуже кумедно відсвяткували взяття воріт Міші. Ну, а як тому не радіти, коли стільки часу пройшло і ти нарешті закриваєш цей гештальт. Кайф. Ну і у перерві все ж Мудрика поміняли. На той час Челсі вже вело в рахунку два нуль, і, в принципі, матч з таким рахунком і закінчився. І ось такі оцінки Мишко отримав від статистичних порталів. WhoScored йому поставили сім і один, SofaScore сім і три. Це п'ятий показник у команді. Передивився гол. Під час розвитку атаки Міша якось дивно зробив ривок направо, а коли зрозумів, що біжить прямо на Борху та його опікунів, то побіг на свій бік. За рахунок цього незапланованого маневру здобув собі простір для спокійного прийому м'яча перед воротами. Може, ці фейкові ривки, які, наприклад, постійно Мартінеллі робить, вибиваючи собі кисень, один з ключів успіху в А П Л для такого типу вінгера. А то Міша зазвичай статично, як фішка на фланзі, очікує немов з низького старту спринтер на постріл, і його максимум це сліпі простріли з флангу. Але то так, думки вслух. Насправді дуже подобається те, що Почеттіно з ним робить. Ну і куди ж без планетарного захвату від гри Мишка. Лемпард каже, що хотів його в Евертон купити. Ну, ми, звісно, всі повірили, що Евертон готовий сто мультів.
Віддати, а фанати, фанати нарешті дочекались.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Я кричу, як маленька дівчинка. Він зробив це, він нарешті забив це диво. Я завжди вірила в нього через стільки часу. Чудовий гол, і він повинен покращити його впевненість. Так він покращується, як нам казали. Який пас від Кайседо на Колвіла, а потім крутий завершальний удар від Мудрика. Красивий гол від Мудрика. Нарешті він отримує свій перший гол Мудрика, сльоз на очах. Це нереально, це сон. Мудрик забиває. Так, це той Мудрик, якого ми купили.
Hi, Chelsea fans. Uh, love to see you today on the game, and I really appreciate uh, your support. Like always, doesn't matter we win or lose, you always with us, and uh, we all uh, very appreciate it. And uh, thank you for coming today on the stadium, and see you soon.
Друзі, цей день настав. Мудрик нарешті забив за Челсі. І знаючи Михайла, якому дуже потрібна та сама впевненість в собі, в своїх діях на полі, це тільки початок і далі буде тільки краще і результативніше, що головне. Мудрик нарешті забив. Сподіваємось, що далі буде тільки більше і тільки краще. Друзі, а вже сьогодні Ліга Чемпіонів. Низка крутих матчів. На ці матчі, як завжди, можете робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит, триста фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну, якщо хочете, можете дочекатись наступного матчу Челсі і на нього також зарядити. У Favbet є лінії на всі топові поєдинки. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе, папа. Мудрик!